5 січня до поліції надійшло повідомлення від жителя Бердичева про те, що на напівзруйнованій будівлі в одному із мікрорайонів він виявив тіло, засипане камінням. Правоохоронці місцевого райвідділу спільно з працівниками управління карного розшуку та криміналістами ГУНП в Житомирській області встановили особу вбитого – 18-річного жителя Дніпропетровщини. Поліцейські встановили, що причетні до вбивства житель Одещини віком 18 років та 32-річний, раніше судимий за тяжкі злочини, житель Донецької області. Вони тимчасово проживали у Житомирській області разом із загиблим. Попередньо встановлено, що напередодні Нового року всі троє перебували в місті Бердичеві у закинутій будівлі. Між ними стався конфлікт, у результаті якого двоє чоловіків завдали смертельних ушкоджень своєму опонентові. Зрозумівши, що хлопець мертвий, вони вирішили приховати злочин, закидавши тіло уламками цегли. Поліцейські розшукали та затримали обох причетних до вбивства у місті Києві. Під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури слідчі поліції оголосили їм про підозри у вбивстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Відповідно до чинного законодавства, чоловікам може загрожувати позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.